Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 8» та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 23 по 28 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть, що трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1, якщо АБ дорівнює 3 см, БЦ дорівнює 4 см, АС дорівнює 5 см, А1, Б1 дорівнює 6 см, Б1, С1 8 см і А1, С1 10 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі, оскільки нам дано сторони, три сторони одного трикутника, три сторони іншого трикутника. Будемо використовувати ознаку подібності трикутників за трьома сторонами. Знайдемо відношення АБ до А1, Б1. АБ у нас 3, А1, Б1 у нас 6. Скорочуємо на 3, це буде 1 до 2. Знайдемо відношення BC до B1, C1. BC у нас 4, B1, C1 8. Скорочуємо на 4, це також 1 до 2. І знайдемо відношення АС до А1, С1. 5АС, А1, С1 10. Скорочуємо на 5, це також 1 до 2. Як бачимо, наші сторони пропорційні. АБ до А1, Б1 дорівнює БЦ до Б1, С1 і дорівнює АС до А1, С1. Трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1 за трьома сторонами, що й потрібно було довести. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 8» та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 23 по 28 підручника «Математика 8» виконано.